Прекрасні небеса, о мій Господь, вони чудесні. Я в подиві милуюся, мені аж дух перехопило. Червона багряниця смутку і жалю, немов людська душа. Оце блаженство! Не закохався в них хіба Господь лінивий. Це лава у печі, палаюче багаття. О, неймовірне видиво, благословенне радісне світання. Я досі у захопленні ту велич посягаю по краплині. Китчастою хустинкою над лісом простяглось, певно, душі моїй на здивування. То святе місце пусто не буває, за лісу сонце золотаве поважно випливає. Закохана в твою красу, о Ава, Отче, мій творець, від щастя оп'яніла, єство моє предивне величає. Рожева павутина, почасти синь з блакиттю далі бірюза, хмаринок череда, о, я дивуюсь, Господи, очарована тобою. Люблю сплетіння, гармонію, красу й неповторність, пане. Я безкінечно вдячна, і серце озивається хвалою. Спинися мить, бо ти воістину блаженна і чудова. Ти, Боже, обдаровуєш, благословляєш і благоволієш. Мені то бракне слів, зачасто талану, може, уміння. У тебе досконало все виходить, смуток зникає, і ти уже радієш. Так солодко доводиш аж до сліз мене, Господь. Мов водограй без краю синь небесна, я в замилуванні. А то блакить сіниць вмить похмурніють, сіроваті, мов сталеві, вони прекрасні, пречудові, бездоганні. На хвильку забуваю про війну, про біль та муки, Боже. Так хочеться вхопитись за хмарину, ось безтурботно полетіть, та все одно куди. Дитинство, Боже, в щасливу неймовірну ту країну. Хіба в такій красі каліцтво, смерть, Господь? Весняна птаха щебетуха голосиста, буяє вишня в повноті, аж очі прикипіли. Берізка у сережках, веселка сяюча і барвами іскриста. Квітують верболози пахучим жовтим дивом. Заслав поляну раз, сполохалось зайчатко, поклон і славу воздають тобі, Господь всесилий Боже. Це щастя бачити і милуватись. Ти неймовірний, мій коханий, єдиний вічний татко. Бджілка, метелик, малесенький жучок, все до ладу в гармонії існує. Поживу, нірку чи гніздечко мають, піклуйся про них, Господь. Лише людина надаремно вбиває, калічить і руйнує.